Протидія безпековим загрозам, захист та забезпечення функціонування енергооб'єктів. Такими були головні теми на порядку денному шостого засідання Конгресу місцевих та регіональних влад при президентові України, що пройшов дванадцятого квітня у Чернівцях.
Робочі місця, це наші податки. Потрібна реальна розбудова децентралізованої генерації, втілювати в життя потрібно дуже швидко. Кожен з вас бачить, що російські терористи щоденно намагаються нас вибити, вибити з життя, вибити нашу енергетичну систему. І це такий дуже серйозний виклик, на який ми всі разом маємо давати відповідь. Відповідь потужна, а відповідь справедлива. Звичайно, перший пріоритет – це системи протиповітряної оборони, постачання усього необхідного енергетичного обладнання. І цим ми займаємось щоденно, всі гілки влади.
Про ситуацію в енергетиці у регіонах розповів прем'єр-міністр України Денис Шмигаль.
Рішення про виділення ще три кома дев'ять мільярда гривень на фортифікації.
У своєму виступі він розказав про заходи, які вживає уряд, щоб подолати інфраструктурну кризу, що виникла через масовані російські обстріли, зокрема про швидкі ремонти, збільшення імпорту електроенергії та співпрацю з партнерами.
За дорученням Президента. В цілому з початку року ми
Також прем'єр проінформував щодо стану будівництва фортифікаційних споруд.
Ми прийняли чергове рішення про виділення ще три кома дев'ять мільярда гривень на фортифікації за дорученням Президента. В цілому з початку року ми дали ресурси майже на тридцять мільярдів. Тепер ключове – це ефективно використати цей ресурс. Бачимо, що роботи теж тривають двадцять чотири на сім. Бачимо результати, максимальна увага всіх голів обласних військових адміністрацій на цей напрямок. І маємо надзвичайно оперативно завершувати ці проекти, цю роботу.
Для ухиляння від рекрутингових центрів в п'яти регіонах.
Мобілізаційні заходи та військовий облік також є одним із головних напрямків взаємодії центра та місцевої влади.
Це Львів, Т С Б в силах оборони України.
За словами заступника міністра оборони України Івана Гаврилюка, ці процедури стали більш прозорими.
До кінця місяця буде розроблена. Наразі ми успішно перезапустили електронну систему «Оберіг», яка забезпечує цифрове ведення даних на всіх етапах мобілізаційної кампанії для кожного окремого суб'єкта. На сьогоднішній день оцифровано дані щодо чоловіків призовного віку, які можуть бути включені до мобілізації у всіх двадцяти чотирьох регіонах України та місті Києві. Більшість регіонів успішно налагодили процес ведення даних щодо статусу проходження військово-лікарської комісії.
Детально про ситуацію в регіонах під час засідання Конгресу розповіли очільники громад та голови обласних військових адміністрацій. Найважча ситуація досі залишається у Харківській області, яку окупанти обстрілюють щодня. Через суттєве пошкодження енергетичної інфраструктури місцева влада вже почала підготовку до осінньо-зимового періоду. Уряд має намір передати регіону модульні котельні та генератори. Про стан справ у Чернігівській області розповів голова військової адміністрації В'ячеслав Чаус.
Доручень, які були дані. Перше, це, звісно, безпека, безпечна складова. Якщо казати про Чернігівщину, то це і укриття, які треба добудувати, це і фортифікація, яку ми зараз активно будуємо. Друга складова – енергетична безпека. Третє, найголовніше на сьогодні теж, це зроблено в Україні, підтримка місцевих виробників. Ми маємо зробити все для того, щоб бізнес розвивався, щоб бізнес не релокувався в інші регіони, в інші країни.
Загалом до засідання конгресу долучилися понад тисячу вісімсот учасників, серед яких представники органів центральної влади, начальники обласних військових адміністрацій, міські, сільські та селищні голови, а також парламентарі.
Понад десять тисяч їх є по всій країні, і відповідно відповідальність громад і керівників громад на місцях, аби все в них було.